Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами оглянемо проект t3rn, а саме їх тестнет. Зараз на каналі вийде серія роликів, присвячена саме тестнетам, де я зібрав, в принципі, зараз одні з найкращих тестнетів, які саме на ранній стадії, тобто можна заходити прямо зараз і вже на довгу перспективу їх робити, щоб отримати дроп. Тому ставимо лайки, підписуємося і давайте починати. Давайте перейдемо до крипторанку, де ми детальніше дізнаємося про проект. Як бачимо, що станом на 2022 рік проект зібрав біля 8 мільйонів доларів інвестицій, але це лише на 2022 рік. Тобто зараз з початком airdropу їхні інвестиції 100% зростуть. Ну, невідома кількість, скільки їх в них там долиють інші фонди. Це нас може, в принципі, не цікавити, нас цікавить саме airdrop. Хочу вас запевнити, що в цьому тестнеті зараз дуже мала кількість людей і дуже мала конкуренція. Тобто, реально, якщо нормально попрацювати, то можна винести дуже, дуже жирний дроп, як для проекту без вкладень. Давайте перейдемо до самого airdropу, що нам взагалі потрібно робити. Інструкцію, як завжди, я виклав в себе в телеграм-канал, там я розписав від А до Я, прикріпив всі посилання. Тому посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під відео. Отже, переходимо по першій ссылці на Bridge. Нам буде потрібна тестова Sepolia абсолютно любій мережі. Бачимо Arbitrum, Base, Blast, де її взяти, також розповів в телеграм-каналі. Отже, наша основна задача тут буде потрібно робити бріджі. Що це таке? Це коли ти токени з однієї мережі переводиш в іншу, тобто з Arbitrum Sepolia в Base Sepolia. Допустимо, вводимо наш баланс. Вот. Може вискакувати у вас помилка через те, що неправильно підключений гаманець, чи недостатньо коштів, або ж просто-напросто не оновлений. Просто потрібно обновити або перепідключити гаманець, або ввести більшу суму. Бачимо, що я ввів більшу суму, у мене проблема зникла. Нажимаємо Confirm Transaction. Чекаємо, поки вона пройде в MetaMask. MetaMask ми її підтверджуємо і робимо тут звичайні транзакції. Чим більше буде, тим більше ми нафармимо цих токенів. Найбільше, що мені тут подобається, то що ми можемо дивитись зразу наш розмір дропу. Зараз я вам покажу. Допустимо, у нас тут є Swap, Transaction, Stats, Explorer і Rewards. Ми заходимо в Transactions, дивимося, скільки в нас є тут транзакцій. Бачимо, скільки я вже тут транзакцій робив. Stats.
Тут ми також можемо подивитись, хто які транзакції робив. І Explorer, і, в принципі, тут нас цікавить вкладка Rewards, де ми будемо дивитися, скільки нам дали вже цих токенів BRN за те, що ми робили бриджі. Тобто ми тут можемо зразу дізнатися, який буде розмір нашого дропу. Тобто не там сидіти і чекати по півроку, скільки токенів насиплять. Тобто тут ти зразу дивишся, ага, я зробив там таку кількість транзакцій, значить мені насипали таку кількість токенів. Бачимо, що тут зараз вище пише, що тестнет зараз в неробочому режимі, але транзакції можуть йти з затримкою. Вас може писати тут you have two pending transaction, щоб цього не було, просто обновіть сайт. Тепер давайте перейдемо до завдань на платформі Galxe. Насправді завдання на платформі Galxe тут немає нічого тяжкого, тут прості соціальні завдання, тобто підписатись на Twitter, зробити ретвіт, перейти на веб-сайт, отримати роль в Discord, знову перейти на веб-сайт, знову перейти на веб-сайт і пройти тест. Відповіді на цей тест також в телеграм-каналі. І тут є також другий, точніше, друге завдання, тобто ті самі завдання, просто тут потрібно буде, скоріш за все, мати USDT в мережі Ethereum. Все. Знову ж таки, основна наша задача тут робити транзакції. Ви, якщо не хочете закидати, допустимо, щоб виконати це завдання, якщо у вас немає USDT на MetaMask, просто виконати оце безкоштовне завдання і все. І свою основну увагу звертати на те, що тут потрібно робити оці всі транзакції, тому що бачимо, що за транзакції дають поінти. А чи дадуть нам щось за Galxe, тут поки що невідомо. В принципі, ось такий легенький тестнет. Рекомендую вам робити по чим більше транзакцій, якщо у вас є вільний час, не зосереджуйте свою увагу на тапалках, тому що більшість тапалок зараз створені лише для того, щоб перегнати аудиторію в свій щит-токен. Робіть зараз реально фундаментальні проекти, тим більше, якщо тут мала кількість юзерів, нормальні інвестиції, то проект може реально насипати. Тим більше тут ми бачимо, що нам зразу пише, який б розмір нашого дропу. Всім дякую, хто дивився, всі посилання з відео ви знайдете в описі. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.